Сьогодні росіяни обстрілювали енергетичні об'єкти у Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Сумській, Харківській, Херсонській та Чернігівській областях. Так, відбулося у Харківській та Дніпропетровській областях знеструмлення підстанцій та споживачів, живлення частково відновлено. Ну що, зараз з'ясуємо, яка ситуація у Харкові та на Харківщині. Володимир Тимошко, начальник головного управління Нацполіції у Харківській області, з нами на зв'язку. Слава Україні, пане генерале поліції, вітаємо вас.
Героям слава, вітаю вас.
Ну що, ворог бив цієї ночі по Харкову. Так, просили би вас охарактеризувати ситуацію поточну, так, куди орієнтовно бив ворог. Так, ну, надходила інформація, що по Харківщині вони били по об'єктах енергоструктури, але, ну, можливо, є якась ще додаткова інформація і була якась додаткова харківська специфіка.
Не тільки по об'єктам енергоструктури. Харківська специфіка заключається в тому, що ворог б'є не по військовим об'єктам, причому досить часто. Зокрема, крім об'єктів енергоструктури, про які ви кажете, дійсно таке відбулося вночі, і дійсно на теперішній час налагоджені роботи проведені. Однак це більше інформації може надати військова адміністрація з цього приводу. А також били по приватному сектору, були зруйновані декілька будинків в приватному секторі самого безпосередньо міста. І по селищу, яке знаходиться безпосередньо за кільцевою дорогою міста, також був удар кабом, і там також були зруйновані будинки.
Це Старовірівка, ви маєте на увазі саме цей населений пункт?
Дякуючи Богу, так, маю на увазі це, саме ці, це населений пункт. Ви правильно кажете. В Київському районі був прильот по приватному сектору і за кільцевою. Поранених, на щастя, загиблих не було, однак вчора вже в другій половині дня ворог завдав удару по приватному сектору Дергачі. Ну, це на відстані від кільцевої дороги десь по прямій кілометра полтора-два, щоб ви так орієнтувалися, від міста Харкова. Дергачі – досить велике місто, досить е, багато в ньому мешканців зараз і, до речі, в тому числі там мешкають переселенці, люди, які виселилися з Казачої Лопані, з того ж, з тієї ж Дергачівської громади, з тих сіл, які на прикордонні. Так от, був удар по приватному сектору двома касетними боєприпасами «Торнадо-С».
В результаті чого загинула жінка одна і тринадцять е, було поранено, включаючи е, дитину. На щастя, дитина була травмована не тяжко, це гостра реакція на стрес. Однак деякі з потерпілих е, були доставлені в обласну клінічну лікарню і їм були проведені відповідні операції. Касетним боєприпасом по е, мирному е, місту серед дня, навіщо це було зроблено? Знову ж таки, я можу, я хочу, і що нам за це буде? При, при, приблизно такі думки у цього варварського народу із всіх приводів. Загалом, я вам скажу, за останній тиждень, з неділі минулої по неділю вчорашню, було по Харківській області здійснено сто тридцять чотири удари. Це не сто тридцять чотири боєприпаси, це саме удари. Наприклад, було тринадцять ракетних ударів, але ракет було більше. Тобто ми один удар в декілька ракет обліковуємо як один удар. Чи, наприклад, один удар із декількох кабів обліковуємо як один. Ну, скажу вам цифри просто за е, минулий тиждень в результаті цих ударів е, було в Харківській області сім загиблих людей, сто сорок п'ять поранених, із них п'ятнадцять дітей. І е, цифри по руйнації будинків, і, наприклад, як приватних, так і будинків інфраструктури. п'ятсот двадцять об'єктів було зруйновано або повністю, або частково в результаті об'єктів. Це за тиждень, за сім днів.
Пане генерале поліції, дозвольте, я хотіла просто, щоб, можливо, ви охарактеризували специфіку обстрілів саме керованими авіабомбами, тому що ці е, бомби, вони, на жаль, вони дуже руйнування великі приносять, і крім того, з ними важко боротися.
А, так.
Чи ворог зараз намагається їх активніше використовувати, зважаючи на те, що протидіяти саме такому виду озброєння, ну, дуже важко?
В Харківській області, на жаль, поки не можемо протидіяти таким ударам, тому що каби не збиваються. Єдина можливість протидіяти – це нанесення ударів по аеродромам, аеродромам базування авіації російської, там, де вони базуються. Про те, що каже Верховний головнокомандувач щодня майже ми це чуємо від нього. Це єдина панацея від цього. За минулу добу прилетіло по області десять кабів.
Це двісті п'ятдесятий каб і п'ятисотий з управляємими модулями, які дозволяють наносити враження на відстані до ста кілометрів від точки скиду. Тобто відбувається таким чином, ворожа авіація, це Су тридцять чотири під супроводі винищувача Су тридцять п'ять, підлітають до тридцяти-сорока кілометрів до кордону, це приблизно район розташування районного центру Харківської області Білгорода. Приблизно з цього району вони здійснюють пуски. Здійснюється пуск і одного чи двох чи більше кабів за раз, і вони летять від Золочева до Куп'янська. Зараз ми все ж таки констатуємо дещо зниження кількості, вже ви по цифрам зрозуміли, десять за добу. До моменту початку визвольної Курської операції з кабів скидували по області від тридцяти п'яти до сімдесяти.
Пане Володимире, <clears throat> от з'явилася інформація трошки іншого плану, коли ми говоримо про затримання навідників. Затримали харків'янина, який розставляв відеопастки для онлайн-коригування ударів по Києву. Так, пріоритетними цілями ворога були теплові електростанції, оперлінії електропередач та енергообладнання на залізничних розв'язках. Тобто він орендував квартири і у Києві, наскільки ми розуміємо, і у Харкові також, виставляв там камери з віддаленим доступом, скеровував їх на ті чи інші стратегічні об'єкти, поблизу яких він орендував квартири, ну і відповідно передавав конкретні деталі ворогу. Ворог знімав відеосигнал і відповідно бив по тих чи інших е, об'єктах. Просили б вас розповісти, яка зараз ситуація з відловом тих негідників, які починають працювати чи продовжують свою роботу на ворога.
Те, що ви розказали, це факт, один із фактів реалізації, вчин-, зробленої С Б У. Класна робота наших колег, безспорно класна. Казав і знову кажу, Служба безпеки працюємо фактично єдиним колективом, тобто не ділимо функціонал і так, дійсно, згідно ка пе ка, це все їхня підслідність, однак поліція займається фактично тим самим, тобто працюємо в дві руки. Чому саме виловлювати треба, вижигати, я б сказав, цих людей, не людей, тому що за кожною дією такої особи це життя наших місцевих мешканців Харківщини, Київщини, Одеса, Дніпро та вся Україна потерпає від ударів за кожним вчинком.
Це вони роблять за гроші чи з ідейних міркувань. Це мотив, який уже на наслідки безпосередньо не має, скажімо так, значення від того, що він зробив це, наприклад, робили в деяких випадках там за двадцять тисяч гривень чи за сорок тисяч гривень, як палять, до речі, машини, чи це він робив з ідейних міркувань. Це не цікаво людям, які знаходяться на вулицях Києва, туди, куди прилітає. Це не цікаво людям, які знаходяться на вулицях Харкова, куди прилітає. Тому е, займаємося постійно. Я, до речі, от хочу сказати, е, досить недавно, там тиждень-два тому, е, в апеляційній інстанції е, був підтверджений вирок е, одному з таких, е, скажімо так, вурдалаків, які в свого часу навели ракету на Харківську обласну військову адміністрацію першого березня, якщо пам'ятаєте.
Так, пам'ятаємо.
Угу.
Його встановила саме поліція, саме слідчі поліції розслідували це кримінальне провадження, саме слідчі поліції його скерували до суду. Це наша робота, ми пишаємося такою роботою. І це, повірте, дуже не поодиновий випадок. Людина отримала, точніше, знову ж таки, не людина, а отримала пожиттєвий срок. Так повинно бути, вони не повинні перебувати в містах. Знову ж таки, ми часто звертаємося і кажемо, якщо є у людей певні сумніви в тому, що хтось займається такого роду діяльністю чи може займатися, не мовчіть, звертайтеся. Ми перевіряємо всю інформацію. Повірте, такого роду інформація не проходить осторонь не в С Б У, не в поліції. Можуть звернутися і до С Б У, і до поліції, результат буде однаковий, бо працюємо ну, одним дійсно колективом. По крайній мірі,
Генерале поліції, скажіть, будь ласка, в нас з вами ще не так багато часу, але я би хотіла, щоб, можливо, ви дали характеристику тому, як ворог намагається таких людей вишукувати. Використовує для цього, ми розуміємо, різні месенджери, намагається відслідковувати людей, які пишуть, можливо, якісь комплементарні коментарі росіянам, підтримують агресію Росії проти України. Ще, можливо, є інші якісь способи, як вони намагаються вербувати і як вони виходять на цих людей. Ви вже згадали про те, що є люди, які роблять це не для якоїсь власної ідеї, переконань, а суто для них це заробіток. Але є ж люди, які це, на жаль, роблять і через якісь свої ідеологічні переконання. То як вони, власне, наймають тих, хто робить це за гроші просто? Якщо ідеологічно вони їх десь там можуть зустріти в тих пабліках, то ті, які просто за гроші, то як вони їх шукають?
Перш за все, основна маса підшукується через а, телеграм-канали. Е, існує досить багато телеграм-каналів, створених е, Ф С Б або е, ГРУ, які саме націлені на підшукання таких людей. Знову ж таки, е, до них звертається багато, наприклад, хто, е, чи хтось сварить, хтось щось коментує, вони читають коментарі до тих чи інших статей і роблять свій висновок, наприклад, бачать, що людина коментує з їх дії, дії Росії як нормальні. То в такому разі зразу йде, починається спілкування, прощупування людей, що вона може і що вона хоче. Тобто, наприклад, якщо підписаний хтось в російські е, телеграм-канали і прокоментував щось, це не зникає, не, не проходить безслідно. Це все фільтрується Ф С Б і ГРУ. Все повністю. Е, тобто основна маса таких людей підшукується саме через ці канали. По-друге, не слід забувати, що, на жаль, у нас досить велика кількість людей залишилась в окупації. Досить велика. Ну, частина Херсонської області, це останні часи, частина Запорізької області, частина Донецька і майже вся, на жаль, Луганська область. Це ті люди, які попали в окупацію зараз, тобто останні два роки. Тобто це не ті, які були в Донецьку чи Луганську раніше. Відповідно, з ними проводиться робота. Встановлюються родичі. Де ваш брат, сестра знаходяться, де батьки? А, в Вінниці, там, а, в Дніпрі. Ага, а давайте ви зателефонуєте, а давайте ми з ними поспілкуємося. Е, я точно знаю, повірте мені, є факти, коли просто дзвонять дітям, які знаходяться на підконтрольній Україні території, кажуть, рядом з нами твій там батько і тато, ми зараз або А, відріжемо йому ухо, чи там палець, або Б, ти починаєш з нами спілкуватися.
Ну, тобто вони психологічно тиснуть на родичів полонених для того, щоб вибити з них інформацію і обіцяють їм натомість якесь більш людське ставлення до їхніх, власне, ну, там, синів, батьків е, і так далі, які в полоні перебувають.
Це так, саме так, ви правильно кажете.
Е, дуже дякую вам, пане Володимире.
Це
Дуже сильно. Мусимо вже потроху завершувати. Володимир Тимошко, начальник Головного управління Національної поліції в Харківській області, з нами був на зв'язку.